У читальній залі Державного архіву Житомирської області з двадцять восьмого липня по восьме серпня діє виставка, присвячена сторіччю початку Першої світової війни. Організатори представили архівні джерела, газетні публікації, унікальні світлини, карти і альбоми, а також літературу, в яких міститься інформація про перебіг війни. Всі документи прокоментували організатори виставки.
Це перша виставка, тому що, по-перше, це перше сторіччя. Це перша і, ну, будемо вважати, що єдина. Найближчим часом більше не буде. Тобто це, ну, класична війна, мобілізаційна. Тобто зачепила вона практично всі верстви населення. Ну, в першу чергу, звичайно, село.
Керівник краєзнавчого видавництва звернув увагу на військових, які відзначилися як на полях бою, так і в управлінні та організації військових тактик та боїв під час Першої світової війни.
У нас насправді розкішна бібліотека краєзнавча, ви бачите тут деякі видання, і дореволюційні, і сучасні, дуже рідкісні. А по-друге, це тема, над якою ми спільно працюємо. В принципі, це війна актуальна на сьогоднішній день, історично. Тому що вийшло так, що воювали три імперії європейські, а фактично помирали українці.
В історичних джерелах опубліковані списки поранених, загиблих або зниклих безвісти вояків, запити державних установ та приватних осіб про допомогу пораненим, документи на пенсійні виплати сім'ям загиблих. Державний архів Житомирської області запрошує всіх охочих ознайомитись з експозицією виставки, де можна поринути в історичні джерела.